Я розпочинаю серію відео про магічні квадрати. Якщо ви дивитесь це відео, значить, Всесвіт хоче вам щось сказати, і це може змінити вашу долю. Більше п'ятисот років тому великий Дюрер залишив у своїй картині «Меланхолія» таємне послання. Це магічний квадрат Юпітера. Кожна його лінія в сумі дає тридцять чотири, число трансформації, очищення і розширення свідомості. Це не просто набір цифр, це код, що впливає на енергію людини. Якщо Дюрер знав про силу чисел і магічних символів, то чому б вам не використати це в своєму житті? Хочете знати більше про силу магічних квадратів? Пишіть у коментарях.